Я можу робити, наприклад, висновок по Донецькій області, де на моїх очах у влади відбувалась не боротьба з сепаратизмом, це вже ми кажемо про той час, коли були введені військово-цивільні адміністрації. Замість того, щоб боротися, замість того, щоб карати тих, хто був причетний до сепаратизму, до тероризму на звільнених вже містах, влада з ними почала відверто загравати. Тобто, коли окрема певна кількість українських міст на Донбасі була звільнена, коли туди позаходила українська армія, коли там почали діяти, нормально відновили роботу всі структури, проукраїнське таке населення, скажімо так, патріотичне населення, якого завжди була меншість на Донбасі, тобто активного проукраїнського населення, не пасивного, вона, скажімо так, підняла голову, там відновила якусь свою діяльність, чи почала свою активну діяльність, розраховуючи на те, що, власне ж, українська влада тут прийшла, зараз все буде добре. Але українська влада цього не поміщала. Замість того, щоб підтримати цю меншість цих активних людей, вона просто забила на них і почала відверто загравати з тими людьми, які були причетні до всієї цієї діяльності. Зазвичай це дуже впливові в цих містах такі маленькі царьки. Там керівник міліції, там, секретар райради чи міськради, там навіть мер той же. Коли я напряму запитував у того ж Жебрівського, скажімо, чому ви не звільняєте Сліпцова, мера Дзержинська, вже Торецька, мера Дружківки, який особисто флаг вішав, який проводив всі ці сепаратистські мітинги. Він казав, що в мене немає на це повноважень, що я можу зробити, окрім того, що мер Дружківки мені взагалі пообіцяв, що він тепер українець, що він все зрозумів і так далі. Ну, я про свою історію вже багато розповідав, він там ще кулаком по столу хлопнувся, я йому так сказав, все, ти плохой. Він, ні, все, я українець. Ну, окей, хорошо, говорю. Ну, власне, отак, от таке загравання. Є в Краматорську на минулих виборах балотувалися терористи. Люди, які стояли на блокпостах з автоматами. І про це було відомо, про це писали ЗМІ дуже багато кого. А особисто я повідомляв і в СБУ, і куди тільки не повідомляв там на місці про цих людей, які навіть є в списку миротворців. Є така база миротворець, якщо хто не в курсі ще. От, ці люди були в цьому списку, в цій базі, і вони балотувалися на виборах. Ну це ж трошки, трошки тупо, правда? Наразі в центрі Миротворець приблизно 90, здається, 5 вже тисяч посібників терористів, терористів і так далі. Велика кількість з них мешкає не на окупованих територіях, вона у нас тут мешкає. Ми ж знаємо цих деяких людей, яких от нещодавно затримували. Да? От він зі справкою бігає від міліції, що він не терорист, до нього претензій нема. А власне він був одним з головорів. Пам'ятаємо, да, нещодавно ту історію?
Ну, і таких ще декілька тут є. Так, вони десь комусь занесли, мабуть, скоріш за все в СБУ. Їх не чіпають. Ми ж пам'ятаємо, як Неля Степа, яку єдину з мерів так заарештували на той момент, на початок, 14-й, да, 15-й рік. А вона на повному серйозі казала, тоді всі з цього ржали, правда, але вона на повному серйозі заявила, що я єдина з мерів, якого заарештували за сепаратизм, тому що я не занесла. У мене особисто я по Сліпцову, по меру Торецька, 9 годин відео, засідання міської ради, мітинги і так далі, де явно видно, що ця людина проводила антиукраїнську діяльність, діяльність спрямовану на втрату Україною там своїх територій, тобто сепаратистську діяльність. Давайте далі терористичну діяльність, так? Ну, бо СБУ любить цю статтю всім вішати. Реакції не було. Один, другий, третій, я трьом, як мінімум, співробітникам СБУ давав це відео. Причому, ну, з профільних департаментів. Власне, все, що було, це на міротворці це відео з'явилося. Пройшло 2 роки, людину заарештували. Коли місцеві мешканці дивляться, що людина, яка стояла на блокпосту, людина, яка організовувала мітинги, яка організовувала банди, там, фінансувала, рубежно візьміть, депутат міськради, блокував українську техніку, виділяв бабло на споруду терористичних блокпостів. Зараз він мер міста. Це той мер міста, у якого в помічниках айдарівець. Люди ж це бачать. Вони бачать, і єдиний висновок, який в них є, влада нас зливає. Так? Ну, у нас зараз вважається чомусь у поміркованих таких там киян чи там людей з великої землі, вважається дурним тоном ржати з термінів там влада зливає там території там Донбасу чи так само. Але ну, я розумію людей, які таке кажуть, які там мешкають і таке кажуть, бо те, що вони бачать, воно інакше ніяк називатися не може. Якщо присланий з Києва тобі голова військово-цивільної адміністрації заграє з сепарами, відверто заграє. Зустрічі з ними якісь проводять, українські свята з ними проводять. Людина, яка рік назад з колорадська лента бігала і флаг ДНР вішала над містом, зараз вона стоїть з українським флагом, що він українець став чи як?